Доволі такий чудовий кубок і медаль непогана. Як ви гадаєте? Напишіть в коментарях, як вам такий кубок. Ех, ну що ж, всім привіт, і сьогодні буде таке розмовне відео. Сьогодні я вам не буду щось повчальне розказувати, показувати і так далі. Сьогодні хочу просто поговорити про, про свій, свій життєвий шлях, подалі, який буде в мене відбуватися. І в основному хочу розповісти про свою мотивацію і зневіру тих людей, які в мене не вірять, що можливо своїх мрій добитися і стати кращим, чим щас я є. Е, Сьогодні дуже багато про що я говорив зі своїми друзями, і більшість, більшість моїх одно, однолітків, які тяжко працюють на роботі, маючи дуже великі мрії у своїй голові, і не мають, не мають такого бажання, щоб зробити щось для того, щоб цю мрію здійснити і зробити її повністю реальною. Наша тема зав'язалася в тому, що е, я спитав, хто про що мріє і чим би хотів би займатися подальше в цьому житті. І дуже багато е, слухав різних тем і думок е, тих людей, які мені це розповідали. Один хтось каже, я там, наприклад, через ось там ще трошечки п'ять років, шість років, і я стану багатшим, чим щас я єсть. Я кажу, як ти станеш багатшим, як ти живеш, як... Я так просто условно розкажу, як воно є. Кажу, що ти живеш просто як оця білка в колесі, і більше ти не виходиш за ці рамки. Тобі ж ти живеш просто у своєму комфортному кругу, за який ти не виходиш. А чому це так відбувається? Тому що ти привик так жити. Тобі все зручно, ти приходиш додому, поїв, поїв, подивився комп'ютер, подивився телевізор, випив пивка, ще, може, чимось зайнявся таким нераціональним. І в тебе проплив вечір, проплив день на роботі, і нічого ти з цього дня практично не взяв. Можливо, да, ти відпрацював повністю робочий день, будеш мати в кінці місяця ці кошти, але ж Відробивши, грубо говоря, там дванадцять годин, і ти приходиш додому приблизно десь в сім-вісім годин вечора і займаєшся непонятно чим, просто листаєш тіктоки, пролистуєш ленту INSTAGRAM, зробив собі поїсти, пішов на балкон покурити, і все, вечір у тебе так і пройшов. Нічого цікавого не відбулося в твоєму житті за цей день. Можливо, я в чомусь і не правий, можливо, хтось має свою точку зору інакшу, але ж е, мій погляд на життя, він трішечки, е, трішечки змінився. Розповім чому. Тому що, е, дивлячись на своє життя, так як я проживаю, і практично немає, немає теї іменно ізюмінки в моєму житті, яку би я хотів би бачити. І я що хочу? Хочу доказати цим відео і розповісти, що все можливо і все реально, просто треба тільки приложити своє зусилля до цього і вірити в ту мрію, в ту ціль, яку ти запланував досягнути. І е, записавши це відео, через декілька років, можливо, там пройде два роки, пройде п'ять років, е, цього часу пройде. І я сподіваюся, що я сяду, подивлюся це відео, я не закину це діло, яким я щас займаюся, тому що воно дійсно воно мені подобається, чим я щас займаюся. Можливо, комусь це і буде не подобатися. Дуже багато людей, які тебе критикують, е, критикують з ніг до голови і розповідають, для чого ти цим займаєшся, навіщо воно все тобі. Ти нічого цим не доб'єшся, ти тратиш свій час тільки даремно. На що я хочу відповісти, це те, що давайте зустрінемося з вами. Я хочу, щоб оцей, це відео, яке було сьогодні зроблено, і я думаю, за півроку я хочу ще раз зробити таке ж е, подобне відео, щоб подивитися, яких результатів я зміг добитися за цей період часу, за цих півроку. І надіюсь, ви також оціните мою працю, яку я е, проложу від, так сказати, від нуля і до ста процентів. Можливо, я не дойду до ста процентів, але ті зусилля я приложу, щоб до них дійти.
Ось так от. І насамперед я хочу, щоб е, такі люди, які мене дивляться, е, які в своєму житті демотивовані чимось, я не говорю вже про спорт, про е, те, що треба ходити там до спортивного залу, в основному в цілому. Це робота, це хтось там мріє про щось, в когось е, бувають якісь е, проблеми, з яких не може вийти, але ж потрібно над цим не зупинятися і ставити собі якусь ціль, і добиватися її, і виходити з певних якихось проблем, які вони появляються, не складувати руки, брати себе, так би сказати, за голову і з чистою головою відкривати зошит, писати свої цілі і досягати, писати, що тобі не подобається, подобається, що тобі потрібно, можливо, щось в тобі потрібно поміняти в цьому житті, можливо, ти щось не так робиш, над якими помилками тобі треба відпрацювати, щоб е, з тієї полоси, на якій ти зараз стоїш, то давайте не на полосі, а на тій е, сходинці, на якій ти зараз стоїш, і от, от щось тобі не вистачає, щоб підвищитися ще на одну, на, на одну сходинку, щоб добитися якоїсь певної цілі. От просто сядь увечері і подумай, що, що ти робиш не так, або ж що потрібно зробити, е, щоб досягти якоїсь певної мети в цьому житті. І я також, в мене дуже багато думок е, бувають увечері, коли лягаєш спати, чи там, можливо, читаю якусь книгу мотиваційну. І в мене також бувають думки, як би заробити в цьому житті побільше грошей, побільше слави заробити, тої чи іншої цілі добитися, якої я ще не добився, але в майбутньому я хочу її добитися. І постійно ця вся каша в голові, вона е, путається, і е, ти задаєшся питанням, а давай, давай щось почнемо робити. Можливо, не потрібно опускати руки, казати, що я не можу, що я не хочу, чи я чогось не можу досягти, тому що там мені хтось щось сказав, що воно мені не піде. Чому? Не потрібно когось слухати. Просто візьми і погрузися у, у свою справу любиму, яку ти дійсно будеш любити всім серцем, яка тобі йде до душі, і працювати над нею, хоча б собі постав за ціль е- ну, грубо кажучи, три місяці. Три місяці від одного першого дня і до останнього третього місяця, до останнього дня робити цю справу систематично. Щоб не було таке, що ти ось подивився там відеоролик. Дуже багато на Ютубі є відеоролики, які там просто ну супер-пупер мотивуючі, але ж е, люди такі, що як нікого не хочу образити, але люди просто мотивуються, як ото, м- я би навіть сказав би так, що як рибки насипають корм, в неї ж пам'яті не дуже так то й багато. Вона поїла, забула і все починається заново. Так само і в людей. Цим також не хочу нікого не обідати. Я так просто привів приклад, що людина подивилася мотивуюче відео, там уже ввечері, на ранок уже буду вставати, бігати, чимось буду займатися і чомусь буду стремитися в цьому житті. А людину хватає так, е, скажу, що ну, на тиждень максимально. Даже людей, яких, яких я тренував у спортзалі, практично хватає, ну, від сили на півтора місяця. Далі просто люди не мають бажання цим займатися, не мають часу цим займатися, хоча часу отак от. Я не повірю, що е, ні в однієї людини немає часу, щоб позайматися, там, я не знаю, піти до спортзалу ту годинку позайматися, прийти е, додому, розвиватися, е, розумово розвиватися, почитати якусь книгу, дізнатися щось цікаве для себе, щоб, щоб бути трошки вищим, е, на одну сходинку вищим бути за цей день, який ти щас прожив, і ставати ще кращим. І так воно відбувається. Просто потрібно собі в голові, е, в голові забити так, що потрібна дисципліна насамперед. Я так думаю, це потрібно дисципліну мати. Тому що, да, бувають е, е, скучні дні, буває така життєва рутина, що потрібно робити одне те саме, одне те саме, одне те саме. Але ж коли робиш одне те саме, і ти знаєш, що воно до, для, до того, <laughs> твою ж наліво, вже просто заговарююсь. І ти знаєш, що воно тебе до чогось приведе конкретного, то рано чи пізно воно в тебе все одно та вийде. На своєму опиті я знаю, що е, як я займався дзюдо і Я дуже хотів виграти чемпіонат України, і на протязі двох років у мене це не виходило. Постійно були програші, я їздив, раз поїхав, другий раз поїхав, на чемпіонати області виїжджав, і постійно якась така пішла полоса, що я програвав. От я не знаю, чому так ставалося, я програвав. І з кожним разом, з кожним програшем я себе просто так вже емоційно і розумово себе так настроїв, що а для чого я цим займаюся, якщо я кожного разу їздю на ці змагання і нічого вона мені не дає, тому що я їду, просто програю і більш нічого не можу досягти. Але ж, послухавши одну людину дуже е, хорошу, яка розповіла те, що ніколи не падай духом і не звішуй свої руки. Підняти потрібно свій дух і добиватися те, чого ти не можеш щас зробити. Це є весь опит, це є ця вся пройдена дорога, яку ти щас проходиш. Можливо, воно так і потрібно, що щас треба програти, а в той час, коли прийде іменно ця золота середина твоя, і ти зможеш перемогти, ти досягнеш то, чого ти хотів уже багато років чи багато місяців, і завоювати теж перше місце на тих змаганнях. Тому ось так от. Можливо, я щось і в цьому відео не контекстно так розказував, можливо, щось було таке для вас непонятне. Я надіюсь, вам було цікаво подивитися це відео і те, що я розказую. І насамперед же ж хочу, щоб, е, можливо, хтось мене це подивиться і також замотивується до чогось, до якоїсь роботи чи до своєї цілі, яку він дуже довго вже мріє і хоче досягнути. Я бажаю всім успіхів, щоб цей день не потрібно залишати на завтра, на післязавтра, тому що е, можеш ти щас почати іменно, от просто щас встати і почати щось робити. Я не кажу, там треба щас піти, там десь кудись на роботу в ночну і так далі, так далі. Поставить просто собі ціль і до неї йти. От допоки, до тоді, до, до тоді, коли у вас вже воно не буде м- йти настільки, що вам вже буде просто, ну, приємно туди ходити. Або ж займатися цією справою, про яку ви мрієте.
Тому насамперед хочу подякувати за те, що ви дивитесь мій е, канал. Я надіюсь, е, надалі я буду старатися для вас робити контент, а я постараюсь зробити для вас контент. Не буду відступати з цієї планки і подивитися на цей шлях, який я пройду. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всі силочки на мої соціальні мережі будуть в описі під цим відео. Тому якщо вам сподобалось це відео, підписочка, лайк, коментарі. Кожен коментар я читаю, їх там не так то й багато поки що, але ж я кожен коментар ваш читаю. Тому ще раз дякую вам за перегляд і вже зустрінемося з новими силами, з новими мотиваціями і будемо продвигатися ще більше і ще далі. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей!